Есть Гончурин Анатолий Валентинович, Гончарова Инна Олеговна, граждан Виталий Викторович, Завгороднюк Наталья Григорьевна, Крамар Олег Григорьевич, Манитенко Олег Константинович, Морозов Александр Владимирович, Мусаев Сергей Магарамович, Прохорова Нина Андреевна, Садовский Василий Евгеньевич, Сулаков Руслан Павлович, Цыпуленко Ольга Владимировна, Чередниченко Юрий Анатольевич. Небагато, немало із 34 депутатів міської ради на чергове засідання сесії прийшло лише 13. Через те, що кворуму нема, перенесли його. На яку дату поки не знають. Однак у тих, хто справно ходить на всі засідання, знайшлося що сказати. «Дуже жаль, що не всім заступникам городського голови цікаве міння депутатів. і Вадим Вікторович всі сталася сістернею. Ну нічого. Про затвердження структури та загальної чисельності апарату Білгородністровської міської ради говорив коротко та по суті. На думку депутата її штучно збільшують на 22 особи. Разом з тим скорочують штатні одиниці управління соціального захисту населення. Це призведе до того, що у першу чергу постраждають громадяни. Нам прилагалось проголосувати за нову структуру ще живу посаду. же, ізучив нагрузку цього чоловіка, було понятно, що. Он теж загружен работой, і на кого-то перенагрузить перенагрузити обязанности. Окрім того, більшість депутатів не підтримали бюджет розвитку. Зокрема щодо виділення 1 мільйона 400 тисяч гривень на установку двох бюветів. Ми не проголосували за бюджет. Почому Не тому, що ми не хочемо, щоб в місті нашому щось робилося. І ми також зацікавлені, Ми нас збирали на також наші збирателі на за нас далі голоса і. И... Все, все мы хотим, все вместе сделать что для, для города что-то лучше. Но я столкнулся с такой проблемой по тем значит, позициям в бюджете, которые закладывались, я выявил лично очень большое завышение, завышение средств изначально, завышение в два и более раз. Конкретно мы не проголосовали, был вопрос по бюветам. Так вот, чтобы вы понимали, я за бюветы для того, чтобы были в городе бюветы. Пусть они будут. Но по цене адекватный. А если нам бюветы закладывались, если вы можете прямо посмотреть в проекте решения, 1 400 это за одну скважину и два бювета. Так вот, я уже месяц всем говорю, что 1 400 это в три раза завышена цена. Депутат наголошує, максимальна вартість свердловини за цінами ринку сьогодні складає не більше 500 тисяч гривень, а не в три рази більше. Ціна метра буріння стоїть 800 тисяч, це максимум, то вони нам вважали по 2700, от вчитайте, і посчитайте, яке завищення. І розповідали про те, що, хлопці, проголосуйте, все добре, щоб люди пили воду. Та пусть люди п'ють воду ні на падку ціні. Давайте іс і сіми і, і, і опять же нам говорять, от ви нічого не розумієте, Ми заложим чуть більше, а там люди підуть на тендер, виграють. Та я знаю, як проводяться тендера, і як свої люди приходять і виграють. І потім чому такі залишання, кому йдуть кіткати. Віталій Граждан зауважив: перш ніж подавати такі проекти, треба чітко прописати, де саме його будуть будувати, скільки на це необхідно коштів, та як роботу виконуватимуть підрядники вот наша головна задача з вами не просто проголосувати за бюджет развития, а проголосувати за бюджет развития з такими цифрами, короткують дійсності не дають можливості разорвать бюджетні слідства. Всі, хто були присутні у сесійній залі, аплодували депутату за конструктивну критику. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.